Відповідно до чого зараз МСЕК відмовляє в прийманні документів для оформлення інвалідності чоловікам, тобто оформленні групи інвалідності. Якщо немає військово-облікового документа в пакеті документів, які надаються для оформлення інвалідності, чи правомірно це? Тим паче, якщо вже чоловік мав групу і треба, наприклад, підтвердити її повторним проходженням комісії. Зазначу, що ще в травні двадцять четвертого року уряд вніс зміни постановою п'ятсот першою, яка запрацювала сьомого травня. І з тих пір до основного переліку документів додався ще ВОД. Цікаво те, що документ може бути не лише в паперовій формі зразка п'ятсот п'ятдесят дев'ятої постанови, а й в електронній формі, роздрукований на звичайному а четвертому форматі папері. Деякі мої колеги з інших адвокатських об'єднань вважають, що навіть якщо роздрукований з пе де еф формату, який згенерований в резерві плюс військово-обліковий документ, то обов'язково треба з ним йти до Те Це Ка та ставити печатку. Хто так вважає, напишіть в коментарях, а я дам з юридичної точки зору відповідь в одному з наступних відео. Дякую вам за увагу, підпишіться, відреагуйте будь-як, чи то лайком, репостом, коментарем, збереженням, чи то як вважаєте необхідним. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!